Всім привіт! Я їду в нову подорож. Сподіваюсь, що вона буде дуже цікавою. Вона вже, в принципі, починається цікаво. Щось там передній тормоз не дуже добре працює. Зараз буду перевіряти. Як ви бачите, вже темніше, тому зрозуміло, що поїздка не в ніч, не на ніч. Я їду до вокзалу. Їду я не один. Їду я з Олександром Ляпотою. Ось, а куди ми їдемо, скоро ви дізнаєтесь. Привів гальма до ладу, бо це передні гальма і це велика проблема. У Ляпоти задні не працюють. У мене б ще передні не працювали. Їхали б ми на два велика, один задній, один передній. Щось немає нашого Олександра. Мабуть, передумав. Поїду сам. Дочекався Олександра. Він все ж таки вирішив їхати зі мною. Так що ми рухаємося далі в напрямку автовокзалу.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Добрий ранок. Ми приїхали до Таллінну, зараз 7 ранку, і ми чекаємо на наші велосипеди.
Надалі нас чекає паром. Паром о 10:30. Там якась така дивна система на паром, як і на літак, потрібно там реєструватись за годину, ну і майже як на літак. Ось у нас ще є трохи часу. Поснідали. Зараз Олександр позаймається, я помедитую. Далі ми поїдемо до порту шукати наш паром. І так, ми в Хельсінкі. Тут якось дуже хаотично. Маршрут вже прокладений. Стартуємо.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
Потихеньку виїжджаємо з Хельсінкі. Поки що погода, зовсім не така, як була на прогнозі. Ось так, що є сподівання, що сьогодні, принаймні спочатку будемо не такими мокрими, як планувалось. Ну а зараз нас веде по такому ось цікавому маршруту, бачите, це гревел, це якийсь парк.
as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never.
Ми зараз їдемо трасою Євровело, здається, 10 вона називається. Ну, <laughs> дуже цікавий маршрут. Ми, я так розумію, по передмістю Хельсінкі зараз їдемо. І постійно по якихось таких прибережних доріжках, тропках.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and
Так, щось проблеми з передніми гальмами знов. Ну, вже приїду, буду щось робити.
smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Їдеш і радієш за людей. Як вони живуть, де вони живуть, що вони бачать кожного ранку, де вони гуляють. Так, ну погода поки що дуже і дуже радує. Тому що якби було сонечко, можливо, воно було б все ще красивіше, але тоді було б парко, жарко. Але головне, що поки немає дощу. Їдемо якимись предмістями. Трошки зголодніли, заїхали в магазин чого-небудь купити, з'їсти. А гляньте, як цікаво, тут постійно такі ось виходять породи. От на березі, от посеред житлового кварталу, десь навіть приватне подвір'я, і ти ж таке раз і каміння виходить. Бачите, там воно ще більше. І його не прибирають там, ну я не знаю, може це неможливо, якщо тільки там вибухівкою. І залишають ось таким чином. Трошечки під'їли. <clears throat> Ще добавочка, можна їхати.
As you fade.
Ну, схоже, ми вирвались з Хельсінкі та його примістя, скажімо так. Бачите, тут десь поруч аеропорт. Ось. І зараз, мені здається, вже почнеться більш така необжита територія.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Так, ну все ж таки від дощу ми не втекли. Він нас наздоганяє потихеньку. Ось зараз перевіримо. Було написано, що ця вітровочка тримає якусь кількість дощу. Дуже так обнадійливо називається Стельвіо. Ну, хто знає щось про велоспорт, знає, що таке Стельвіо. Ну, зараз перевіримо. Так, дощик стає сильніше. І видно, що так курточка не витримує. Тому зараз будемо одягати інший варіант. Почалось те, що нам обіцяли. Такий вже досить рясний дощик. Ну, що робити? Знали, на що йшли, їдемо. З одного боку не так погано, воно тепленько. А коли в цьому дощовику даже парко. Але ж на ночівлю зупиняємось в наметах і якось необхідно буде сохнути. Ну, це ж і є справжні пригоди. І так, Євровело повело нас не по асфальту. Тепер у нас починається майже справжній гревел. Ось. Подивимось, як воно буде далі.
Тільки спустився, попереду знов якийсь підйомчик. І отак постійно. Я дивився, десь на 500 кілометрів у нас 4000 підйому. Ну, не Італія, але і зовсім не плоскач. Отаке ось можна зустріти у Фінляндії. Щось там. Успіхи, укріплення воїнської дисципліни. Ну, бачите, повісили український прапорець і зняли закляття русняве. Да здравствует 1 мая. Що це було, мені цікаво. Якась радянська воїнська частина. Дощик закінчився, але ми вже один раз намагались зняти дощовики, і тільки ми їх зняли, як зразу знов дощ розпочався. Тому зараз їдемо і не хочемо знімати. Там прям таки картинка, яка дає надію, що доща вже може більше не буде сьогодні. Буде чи не буде. Ось, подивіться, який цікавий ландшафт. Тобто тут начебто рівняк. Все рівненько. Тут раз якийсь холм. І виходить, що цей холм — це скеля. Ось. І тут таких скелястих ділянок дуже-дуже багато. Так, ну що, роздяглись. І якось і куди сонечко вже ділось. Ну ні, там он трошки щось є. Ось така школа у них тут.
І знов дощ, тепер же разом з сонцем. І так, знов починається дощик. Зараз спробував ще один варіант одягу від дощу. Може, буде трошки зручніше, ніж у цьому дощовику, бо в ньому, блін, якось, ну не так. То коли вже зовсім сильний дощ. Мені здається, що на такої куртки вистачить. До речі, це куртку я обирав у Декатлоні в розділі для парусного спорту. <laughs> Ну, вона так виглядає більш-менш цивільно і, ну, сподіваюсь, від середненького доща захистить. О, магазин. Я не знаю, треба нам.
Ну, до кави можна щось взяти, я не знаю.
Ну, давай. Тому що такого щастя може більше не бути.
Ну да, та і не буде. І давай на сніданок на всякий випадок пару булок.
Ну так.
Льоха, так не хоче. Так не хоче. Можна? Ні. Будь ласка.
Не хочеться, не хочеться. А воно ж було повинно бути зранку так.
Ну нахрена мальчики старше 30, ну там вже старше, там вже ближче до кінця.
Там вже в інший бік рахують.
Там вже з кінця треба рахувати.
Там вже за скільки залишилось.
Трохи не доходячи до 80. Нахрена ці мальчики собі вигадують от такі пригоди? Ну сиділи б зараз по домівкам, блін.
Якщо всі 4 дні будуть саме такими, спогади будуть на все життя. Ось, і прогноз обіцяє, що так воно і буде. А він лє і лє. Я навіть не уявляю, де можна зупинитись на ночівлю, як розкладати намети. Ми мокрі наскрізь, ніяких шелтерів поруч немає. На готелі, хостели, кемпінги навіть ніяких натяків немає.
Ну ось щось знайшли. Невеличкий навіс є. Спробуємо зупинитись тут. Поруч село якесь. Заходи неподалік якісь відбуваються, концерт чи що. Ну що, поп'ємо кави і будемо розкладати намети. Ось так ми зупинились, просто під навісом. Сховались від дощику. Дощику нема, але обіцяють, що буде, і щоб завтра спокійно по сухому зібратися. Саме клас. Так і не знайшли ніяких цікавих місць. Це виявилось самим цікавим.